Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися, бо ви і питали, і в принципі я сама так само. Мене цікавить, яка була реакція у Путіна, коли він сказав, що йому видали ордер на арешт. І так, і так. Ого. Да. Злість. Злість. А, ви знаєте, дивіться, <laughs> самі старші аркани випали. А, це значить, що реакція була дуже потужною. По-перше, неочікуваною. Уже е, ось ця карта говорить про неочікуваність. Це як грім з ясного неба. Він цього не ожидав. Ось. А, як це так? Йому і можуть таке пред'явити. І ще остання реакція була, що а я викручусь, а я все одно победитель. Победителі не судять. От якось так. Розумієте, він або нереально бачить стан справ, або щось на когось він ще розраховує, можливо, на зустріч з е, китайським керівником, тобто Сі Цзіньпінем. Ось, і він ще розраховує з цієї ситуації вийти, а ви мене не зловите все рівно. Це мені, ви знаєте, трошечки, як сказати, ну, ошарашило мене, тому що я думала, він злякається. Ось, але як виглядає, що ні. Його теперішні плани, давайте подивимося, які в нього тепер плани. Взагалі плани. <clears throat> Не боїться він за своє життя? Ні, не боїться. Абсолютно. Абсолютно не боїться. М-м. Ви мене все рівно не дістанете, ви все рівно мене не зловите. Я лечу куди хочу, я роблю, що я хочу. А, і знаєте, ще таке враження середнього пальця ще показав. Ось якось так. Я не бачу, що він перелякався. Я не бачу, що це. Він собі сидить, бачите, ось ця карта може показувати його бункер. Ось, що він там собі приємно лежить, приємно собі відпочиває на медвежих шкурах. У нього все є, у нього все хорошо, його захищають, його охороняють, в принципі. І навіть ось в картах показує, що плани такі, як я десь ідею маю поїхати, я туди їду. Ось, швиденько їду, ні від кого не ховаюся, ні від кого нічого. В принципі, я не бачу, що в нього дуже йому страшно стало. Абсолютно не бачу. Ні. Але єдине, що дійсно ось ця карта нам показує, що в нього був шок. Знаєте, як грім з ясного неба. Він не очікував, що можуть йому пред'явити звинувачені там в цьому. Ось. Давайте заодно подивимося, як буде їхати Сі Цзіньпін зараз. Ви знаєте, а Сі Цзіньпін думає відкласти поїздку. Думає. Він ще він не впевнений, що він може їхати. Він зараз обдумує, чи приїде він. Це таке. Бо він знає зараз, цей Сі Цзіньпін, що це вбивця, це <laughs> людина Гаги. А він приїде все рівно. У мене таке враження, що він все рівно приїде, але подумає не приїхати. Подумає. Це, знаєте, я так скажу, він хіба що він дійсно захворіє, а так я бачу, що ось він приїде. Ще одну карту. Да, приїде. Карти показують, що він все рівно приїде. Ось. А, і, але, але подумає, а вдруг мені відказатися, а може, бо і я туди теж. Але якось, якось так. І мені здається, ось а, тут а, так само, а, хотіла сказати Ленін, а, Путін, що він а, так само а, надіється на вогняну країну. Щось у мене таке враження. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання і разом до перемоги, мої любі.